Ваша молодша донька натякнула на те, що вона переживала домагання в університеті. Чи розповідала вона вам про це перед тим, як розповіла про це публічно в сторіс? Як ви, як мама, на це відреагували? Чи був поклик, наприклад, піти розібратися з викладачем цим в університеті? Що ви їй сказали після цього?
Ця професія, е, вона наповнена негативами. І це є сходинки. Якщо ти піднімаєшся, ти набиваєш десь якісь <laughs> шишки, да? Але ж а, коли ти досягаєш, коли ти знаходиш себе, це велике щастя. Тому я, від, я бачила, що їй важко. І м, ну, що, що, що ми можемо зробити, батьки? Якщо є е, пошук, якщо є відчуття, що це не твоє, треба пошукати щось інше. Я не втручалася в процес, е, і Аня мені завжди казала: мама, не приходь, не дивись мої дипломні роботи, це треба в неї.
А що ви відчули в той момент, коли е, дізналися, що до вашої доньки домагалися чи намагалися домагатися?
Ні, давайте, давайте розставимо всі крапки, як то кажуть. Ніхто ж не домагався. Вона казала про інше, про психологічний тиск, про м, е, те, що їй було важко суто а, е, е, з точки зору людини, як початківиці в професії.